Стан пасажирських перевезень у районі, розгляд звернень громадян до органів влади, а також виробничий травматизм – ці та інші питання обговорювались на черговому засіданні колегії районної державної адміністрації. Україна проходить складний етап реформування, і дві тисячі дванадцятий рік є роком, коли будуть втілюватись у життя реформаторські завдання. Про це зазначив президент України на засіданні Ради регіонів, яка відбулася двадцять першого лютого. Про реформи в Україні йшлося і під час засідання колегії районної державної адміністрації. Начальник управління економіки Р Д А Василь Уніят ще раз наголосив про визначений президентом курс: ефективне завершення земельної реформи, розвиток села, впорядкування тарифів житлово-комунальної галузі, реформування охорони здоров'я – це головні завдання на дві тисячі дванадцятий рік. Важливим і проблемним питанням на сьогодні в районі є стан пасажирських перевезень. Перевізники не дотримуються графіків руху, не всі звітуються про перевезення пільговиків, а зараз у районі нараховується сімнадцять з половиною тисяч пільговиків. За різного роду порушення цього року, зазначив Василь Уніят, двох перевізників позбавили права на перевезення пасажирів.
На даний час всі населені пункти охоплені пасажирським сполученням. На деяких маршрутах спостерігається неефективне використання автобусів через велику кількість перевізників з транспортом е, малої вмістимості. Та враховуючи те, що відповідно до умов проведення конкурсів на перевезення пасажирів переваги надавались і надаватимуться перевізникам, які запропонували автобуси великої пасажиромісткості, райдержадміністрацією вживаються заходи щодо зменшення кількості транспортних засобів на окремих маршрутах.
Контроль, в принципі, порівняно з дві тисячі десятим роком на порядок вищий щодо оцих відшкодування за пільгові перевезення, а сума в місяць розрахункова попередній була сто чотири або сто сім тисяч, вже не пам'ятаю, розрахункова, а фактично виплачується порядка десь на двадцять тисяч менше тільки із-за того, що з п'ятдесяти одного перевізника навіть не всі подають звіти і розрахунки для відшкодування. Тобто частина перевізників навіть лінується ці реєстри заповнити. Так, диво, але це є. Лінується їх заповнити і подати, щоб адміністрація затвердила ці звіти, відповідно, ніхто їм не платить.
Відсутність автостанцій та графіків маршрутів у кожному населеному пункті, жахливий стан доріг, а також вартість пасажирських перевезень – це ще ряд проблемних питань, які обговорювались під час засідання колегії. Також йшлося про неприбутковість маршрутів для водіїв.
Ми знаємо, що є маршрути досить хороші, а є не дуже. Чи можливо для тих перевізників, які займаються перевезенням на хороших маршрутах, як додаткове навантаження, щоб він забезпечив перевезення, наприклад, до Любіжні і перевезення, наприклад, до, на Завизово, звернутися з ініціативою до тих людей, які займаються е, оцим розподіленням маршрутів чи конкурсній комісії. Можливо, таким чином. Зрозуміло, що ніхто собі в збиток не буде їхати, але за рахунок інших маршрутів, де все-таки люди отримують прибутки, то не малі.
Що стосується Так званих ми називаємо соціальні маршрути. Е, тобто ті населені пункти, які перевізники не хочуть їхати, скажімо так. Ми зараз беремо, облдержадміністрація, таку, починаємо проводити таку, скажімо, політику, що на дуже прибуткові маршрути даємо цю громадську нагрузку. Тобто в один об'єкт конкурсу ми включали, будемо включати. Має людина два маршрути на Надвірну Івано-Франківськ, гарно заробляє, а їздити в Красне, там, припустимо, не хоче. Буде. Об'єктом конкурсу буде Івано-Франківськ Надвірна і, там, скажімо, один оборотний рейс на Надвірна, там, при, припустимо, там, той самий Независ.
Непокоїть представників місцевої влади і проведення конкурсів для перевізників. Зараз ця процедура виконується в Івано-Франківській обласній державній адміністрації. Повернути конкурс до районів пропонували під час колегії.
Скільки ми зверталися, були, коли ще були голови адміністрації, зверталися до губернатора ще тоді. Я думаю, що і зараз потрібно звертатися, щоб це право надати, повернути, конкурси проводити, надати районній адміністрації. Тому що не можуть, ну, люди, які в області проводять конкурс, де вони не були ні в тому районі, ні в тому районі, врахувати всі побажання, як сільських голів, так і місцевих людей, які звертаються. Розумієте? Ми би зняли половину цих питань, які виникають нюансів, ми би зняли, тому що все ж таки районна адміністрація більше знає проблеми району і нюанси, ніж обласна адміністрація.
Проблема пасажирських перевезень потребує детального вивчення, зазначив перший заступник голови Р Д А Степан Іроденко. Тому вже незабаром по цьому питанню відбудеться розширена нарада. Не менш важливим питанням, про що йшлося під час колегії районної державної адміністрації, було звернення громадян до органів влади. Найбільше людей турбують земельні питання надання матеріальної допомоги. Найактивнішим селищем по зверненнях є Битків. У дві тисячі одинадцятому році з цього населеного пункту звернулось шістдесят вісім осіб. Найнижчий показник із зверненнями – село Цуцилів – одна людина. Голова районної ради Василь Попович наголосив сільським очільникам про необхідність насиченої праці з людьми. Обговорювали також ситуацію щодо професійних захворювань у районі, виробничий травматизм та стан медичних оглядів працівників.
Виробництва відсутня можливість довести робочі місця до вимог усіх норм. А саме на всіх цих підприємствах без винятку відмічається понаднормована робота, понаднормовий робочий день. Якщо, чому це дуже важливо? Якщо людина в шкідливих умовах праці має працювати навіть не вісім годин, а менше сім-дванадцять, ну, в залежності від шкідливого чинника, то усі роботодавці дозволяють людям, збирають збори колективу, бо комусь там важко доїжджати, бо ще щось там, і дозволяють в шкідливих умовах праці працювати дванадцять годин.
Це є перевтомлюваність, це є зниження компенсаторних властивостей організму.
Йшлося під час засідання колегії про роботу з профілактики правопорушень, забезпечення законності правопорядку та протидії корупції. Начальник сектору взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи апарату Р Д А Ярослав Кінаш у своїй доповіді зазначив, що у дві тисячі одинадцятому році у порівнянні з дві тисячі десятим ситуація в районі із злочинністю стабілізувалась, а по деяких видах злочинів навіть скоротилась, проте різко зросла рецидивна злочинність.